Доброго дня, шановні колеги, сьоме липня, двадцять п'ятий рік. Так трапилося, що цієї суботи в моєму житті відбудеться перше таке міроприємство, яке дуже пов'язане із моєю діяльністю та моїм хобі в останні роки. Це дегустація моїх вин абсолютно незнайомими мені людьми. Це буде група, яка, напевне, приїде до мене із, лише з міста Кропивницького. Так от, також буде представлено це вино за назвою Мускато Тонель. Має найвищу відзнаку, яку мені вдалося здобувати на відповідних конкурсах. Золота відзнака, оцінка вісімдесят дев'ять цілих сімнадцять сотих бала. Вино десертне із, повторюсь, із сорту Мускато Тонель. Параметри шістнадцять на дев'ять, шістнадцять спирту, дев'ять залишкового цукру. Абсолютно збалансоване, яскраве вино. Особисто мені воно дуже подобається. Ну, я маю таку надію, що з моїм гостям воно також дуже сподобається. Окрім цього вина ще буде п'ять чи шість вин і сухі, білі, рожеві, червоні, десертні. Окрім цього, білого буде ще десертне вино із сорту Лівадійський чорний. Я його не направляв жодного разу на конкурс. Лише одне десертне вино за весь час направляв, це із Мускато Тонелі, одразу золото. Ну і, власне, в суботу я постараюся зафільмувати у себе цю подію. Напевне, комусь із вас буде цікаво здобути цей досвід, хоча б дистанційно, тому що, можливо, ви також підете цим самим шляхом. Найближчим часом, сьогодні-завтра, доведеться забутилювати це вино, тому що в залишку його вже немає. Дві ємності вони були розлиті, напевне, ще, ну, власне, перед цим самим конкурсом, на початку квітня. До цього часу вже все вино, яке було забутильовано, закінчилося. Тобто є в наявності лише ці три ємності, потрібно розлити, тому що, як правило, ці вина, які подобаються під час оцих відкритих дегустацій цими групами незнайомих людей, як правило, вони придбавають те чи інше вино, яке сподобалося. Так що в мене є надія, що, можливо, буде бажання, от, і буде з моєго боку некрасиво, якщо представлене на дегустацію мною вино, воно буде відсутнє як пропозиція. Останній час подібний формат, що мене зовсім скоро очікує, по відвідуванню виноградника, виноробні, по дегустації, він стає досить популярний в нашій державі. У багатьох регіонах мається виробництво і великих масштабів, і зовсім малі крафтовики, подібних до мене. І виявляється, досить багато мається зацікавлених людей долучитися саме до такого виноробства, в тому числі і до крафтового, та скласти враження про діяльність того чи іншого винороба. От я <clears throat> досить багато вже зустрічав таких фотозвітів по аналогічних міроприємствах. Зазвичай це, знову повторюю, набирається група, є відповідно організатори, до, ну, мені майже незнайомі, от в моєму випадку, там Валерія, вона із Кропивницького, організовує подібні дегустації. От, можна сказати, незнайома мені людина. От після узгодження цього міроприємства у мене, от вона е, набирає групу із чотирнадцяти осіб, я п'ятнадцятий. От, ну, власне, за того, що пляшку сімсот п'ятдесят мілілітрів можна розлити на п'ятнадцять частин по п'ятдесят мілілітрів. Це досить зручно, без залишку. От, і відбуваються е, оці відвідини. Звичайно, можна там і показати той чи інший процес, відповісти на цікавлячі питання, поговорити є про що. Особисто я про, як про виноград, так і про виноробство можу там бути у бесіді, в активній бесіді, ну, не знаю, досить тривалий час. Мені це ніколи не набридає. Тобто, тобто <clears throat> за, ну, відповідного, відповідної підготовленої аудиторії я можу про це розповідати досить довго. Про свій досвід, про можливості, ну і про таке інше. Ну і, власне, оці відвідування виноградарів та виноробів, вони вже досить популярні. Вважаю, що це корисна річ з обох боків, як для осіб, які і дегустують вина, так і для тих, хто з виноробством займається, тому що можна буде скласти враження як і про своє вино, от, помимо того, що це враження вже, в принципі, мається у вигляді тих чи інших відзнак. Ну, але це буде, так би мовити, дегуста-, дегустація від народу, от, непідготовленими для дегустації в більшості е, своєї кількості, непідготовленими для дегустації осіб, відповідно, е, з, з певним досвідом, але це, я більш впевнений, не будуть професійні дегустатори, це не той формат. Але е, думка також дуже цікава. От, і я з задоволенням відгукнувся на пропозицію Валерії саме прийняти участь у одній з таких дегустацій. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.